Сьогодні День пам'яті. День, коли ми, як нація, зупиняємось, щоб вшанувати тих, хто віддав найдорожче за Україну. Вони загинули не лише за землю, вони загинули за свободу, за право кожного з нас жити гідно, говорити своєю мовою, ростити своїх дітей у мирі. Ми схиляємо голови перед їхньою мужністю. Але ця жертва не була марною, бо кожен їхній крок уперед, кожна хвилина боротьби – це цеглина нашої незалежності. Сьогодні ми відчуваємо біль втрати, але разом із тим ми відчуваємо і гордість. Гордість за героїв, які довели, що український народ неможливо зламати. Їхня пам'ять – це наш обов'язок, їхня жертва – це наш заповіт. І ми, як нація, присягаємось, ми збережемо Україну, ми захистимо її, і ми передамо її вільною нашим дітям. Вічна пам'ять героям.